Сьогодні у нас відбулося голосування за голову Ради Асоціації випускників УКУ. Ми маємо провідників від кожного факультету, які впродовж своїх 2 років діяльності командою будуть займатися тим, щоб десь розбудовувати нашу спільноту випускників і надихати один одного і об'єднувати їх навколо університету.
Бо в нас більше 4 тисяч випускників, і всі вони мають якусь професійну реалізацію в тій чи іншій мірі. І кожен з випускників може внести свою лепту, хоча б незначну, яка дасть можливість розвиватися університету в рази швидше, в рази більше.
В сьогоднішньому світі Україна, вона взагалі втрачає спільноти, тому що люди виїжджають, є величезна мобільність людей. Ти приїжджаєш в своє рідне місто і ти не можеш зустріти своїх друзів, тому що вони вже можуть бути на іншому кінці світу або на фронті десь в окопі. Тому ця взагалі спільнотність УКУ – це дуже важлива штука, яка дуже заземлює і дається почуття дому, яке зараз нам, в принципі, хочуть зруйнувати.
Вже зі свого досвіду робочого, факультетського, я бачу, що зв'язок зі студентами з часом втрачається. І мені хотілося б це виправити, щоб зв'язок був постійний, щоб студенти завжди приходили до університету, тому що з боку викладачів є все готове, вони готові, так, але чомусь от такого взаємодії дуже сильної нема. Тому я сподіваюся, що в новій раді ми це дуже скоро виправимо.
І щоб люди не втрачали зв'язки, тому що класно будь тут студенткою, але потім ти їдеш в своє місто, в своє реальне життя, і тобі не вистачає духовності, душевності, цієї спільноти, людей, які з тобою говорять мовою одних цінностей. І тому я сподіваюся, що ми як рада зможемо об'єднати цих людей. І не дивлячись, ми сидимо в підвалах за кордоном чи служимо в ЗСУ, щоб ми могли зараз один одного дуже сильно підтримати, так як підтримка зараз нам дуже потрібна.